Куртки демосезонні, перший сорт, 10 кг, ціна 1700 гривень. Така безрукавка. Далі йде така курточка. Розмір тут я не бачу. Це також може бути безрукавка. Рукави тут розщіпаються. Наступна йде ось така гарна курточка. Розміру я тут L, розмір L. Далі йде безрукавка XL. Наступна йде чоловіча куртка L. Далі йде розмір я не бачу цієї куртки. Наступна. Розмір 50. Гарна така курточка, дуже легенька. Наступна йде ось така вітровка, це йде М-ка. Далі йде безрукавка, розміру не бачу. Наступна йде ось така легесенька, дуже легенька, зручна курточка, але розміру я також не бачу. Я думаю, це йде десь Елька з капюшоном. Далі йде ось така вітровочка. Наступна йде куртка чоловіча розміром 36. Капюшона тут немає. Далі йде безрукавка. Розмір 48-50. Наступна йде ось така жовта вітровочка. Розміром не бачу. Нагадую, що 10 кг куртки, перший сорт, ціна 1700 гривень. Це йде демосезонки Швейцарія. Наступна йде така чоловіча. Розміру немає. Далі йде ось така М-ка чоловіча. Гарна курточка, спортивна, легесенька. Без рукавка. Остання моделька йде ось такої куртки, розмір 38. Тепленька, вона йде з капюшоном.